І так, всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Ілля. І сьогодні вам покажу експрес-туторіал, як зробити ось таку анімацію, ну, яку я показав на початку відео. Почнемо ми давайте з того, з самого цікавого, як зробити такий круг, ніби як заокруглити композицію. Ми робимо звичайну композицію, просто. Що це таке? Ага. Робимо таку видовжену композицію, наприклад, як у мене 6000 пікселів на 2500. Звісно, можна робити менше, і у вас не буде нагружатися так сильно комп'ютер, але це за вашим бажанням. Коротше, робимо отаку видовжену композицію. Робимо, ну, от так, як у мене видите, лінії, це все до країв, тому що вони будуть з'єднуватися, коли будуть циліндри. Робимо таку композицію. Ну, закидаємо її в композицію, вибачаю за тавтологію. І накидуємо ефект. У мене FX Console є. Це плагін такий, його треба додатково встановлювати, може, хтось не знає, а може, у когось його немає, або він не чув про нього. FX Console накидаємо ефект CC цілі. Господи, треба мову перекласти. CC циліндр. Ось такий циліндр. Якщо у вас немає FX консолі, на цей ефект можете тут пошукати. Зараз не загрузиться. Ну, теж пишете CC циліндр. Ось він є. Він в мене вже накладений, я не буду його накладати. Ну, або хочете, можемо, наприклад, скажімо, якісь от на оцій лінії, наприклад, або де на текст, наприклад, накладемо CC циліндр. Ну і ось він, типу, заокруглився, бачите, його стало тільки на півкруга. В залежності від радіуса, тут ви його міняєте, то залежно від радіуса буде у вас текст розтягуватися, чи буде такий, як і був. Ну, ніби це ви все налаштовуєте собі. І з циліндром. Видите? Так ми зробили оцю першу композицію з оцим циліндром. Накинули ефект, без ефекту так композиція виглядає, з ефектом так. До речі, коли ви накидаєте цей ефект, у вас скоріше за все, що будуть проблеми з кольором, буде от такий темний колір. До цього я використовував Lumetri Color ефект ще один. І тут просто підняв, що тут у нас, експозицію, exposure. Ну, коротше, експозицію підняв на 3,2. І тепер колір такий, як і був, ніби нормальний. <clears throat> На рахунок того, як вона крутиться. Крутиться вона тут в налаштуваннях CC Cleaner.
Тут чи де? Зараз чекайте, побачимо. Ну, я вже сам не пам'ятаю. Ну, ні, просто з простими налаштуваннями кручу їх через, до речі, зразу закинув в 3D, тому що без 3D воно якось. Ні, ну, типу, без 3D теж нормально виглядає. Це вже в 3D, напевно, треба закидувати, коли ви хочете, наприклад, щось всередині тут запхати, якусь, скажімо, жердину, скажімо, хочете запхати, наприклад, між всередину це кольцо, і тоді можна з 3D-шкою це зробити. А так це просто картинка 2D наразі. Ну і от. У мене вона в 3D я робив. Не знаю чому, але так робив. Крутите, ніби за налаштуванням простими, X, Y, Z. Позиція, scale. Тут у мене, бачите, вона міняється по scale у. Крутиться одночасно. Я робив анімації ліній. Ось тут в самій композиції. Бачите? Ось так анімував я їх. Це звичайний trim path, trim path, тут shape ом накинув, щоб оці точки появлялися. Тут shape, тут shape. Trim path, trim path, trim path, trim path. Ну, тут логічно позиція, motion blur, потім тут scale чуть-чуть. Ну і просто закінчились. Далі тут у нас, бачите, тут у нас такий перехід плавний. Ну, не дуже плавний, але скажімо, що плавний. Такий перехід, просто композиція закінчується, я вставляю маску, копію маски. Тут так само маску анімував за допомогою просто позиція, scale, rotation і opacity. Все вручну, все я бавився з цим. Бачите, так scale, rotation, scale. Потім жовта маска так само появляється за рахунок scale. Далі. Це ми все заанімували за допомогою і ще оцей рух, за допомогою 0 об'єкта прив'язали всі текст, лінії, маски, все до 0 об'єкта, аби вони ось так піднімалися. Лінії також через trim path. Текст. Може, когось зацікавить текст. Текст я робив. Господи, ага, оцей текст. Виглядає тяжко, але тут нічого складного нема. Як ми робимо текст? Давайте я вам покажу. Зараз я вам швиденько покажу, як ми текст робимо. Скажімо, якийсь буде, наприклад, Hello World. Допустимо. Ми робимо цей текст. Давайте все ми виключимо відси, аби не мішав нам.
Робимо текст звичайний. От, наприклад, любий текст. Закинемо на центр Anchor Point. І нажимаємо праву кнопку миші по ньому Create Shape from Text. Ми робимо з тексту shape. І тепер ми можемо, наприклад, зробити анімацію так як в простому шейповому леєрі. Наприклад, скажімо, де у нас є Trim Path. Ми можемо анімувати як і кожну букву окремо. Ну, на кожну букву окремо я не вижу, аби можна було закинути окремо на кожну букву Trim Path, не знаю. Але можна ніби налаштовувати fill, stroke, ніби кожну букву можна налаштовувати. Але якщо це робити в одному такому шейповому леєрі, то це не дуже удобно. От бачите, Hello World такого. Правда, анімація дебільно трохи виглядає, але ладно. Це вам для розвитку. <laughs> Як швидко перекинути, ну як, відносно швидко, як розділити ці букви, щоб не, наприклад, не робити копії постійно і ось тако масками відрізати. Можна зробити простіше. Просто беремо, створюємо, зараз, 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 зараз. Господи, дайте мені від це вийти. Створюємо новий shape layer. Пару раз дублюємо його. Ну і, коротше, просто беремо отако, копіюємо, тут вставляємо. І все, у нас тут появляються оці букви, які нам потрібні, вже в окремих шейпах, і вже ці окремі шейпи буде удобніше анімувати по позиції. На кожен шейп можна накинути якийсь інший ефект. Наприклад, тут у нас буде Water Path якийсь, не знаю, поняття немає, що це таке, я їх проходив, але вже забув. Ну, коротше, тепер можна на кожну букву окремо накинути окремий анімацію, якусь щось типу того. Скажімо, тут у нас беремо, копіюємо, вставляємо. Копіюємо вже в інший shape layer, вставляємо. Зараз вони відрізняються по позиції, тому що або я по скейлу збільшу текст, або не знаю що. Ну, коротше, ви весь текст копіюєте, а потім собі по тако возьмете, Ctrl Home. Але це, напевно, що треба робити через нуль об'єкт. Зараз. Через нуль об'єкт, ну, адекватніше буде збільшуватись. Так, нуль об'єкт, і вже нуль об'єкт збільшуємо. І все. І отак собі підводимо приблизно до того розміру, який вам потрібен. І маєте чистий спокій. На рахунок з текстом. Зараз я покажу, як я робив цей текст. Ось дивіться, у нас тут виходить так. Кожну букву я, як вам показував, Shape Layer, скопіював з тексту, шейпового тексту, який я зробив, скопіював новий shape, кожну букву окремо, бачите? Аби можна було, ну, більш по-блатному анімувати. А на рахунок оцеї заливки, заливка це просто, зараз вам покажу, бачите, це просто лінія. Зараз ми відключимо.
Так, або ні, ми навіть не так зробимо. Ось, просто лінія, яка заанімована через Trim Path. Зараз. Ось. Так, чекайте. Ось. Trim Path. Вона заанімована через Trim Path і просто вона, типа, виїжджає і вона рахується як маска. І, коротше, під маскою появляється буква. Ось так, бачите? У нас появляється лінія і маска. Господи, що я кажу? Лінія зверху букви, і лінія появляється через Trim Path, і якраз через це і появляється буква. У нас робиться така, в принципі, прикольна анімація. Не ідеальна, звісно, але анімація. І отак на кожну букву, щоб не створювати на кожну букву окрему маску, просто от скопіював D, наприклад. Оце два рази. Йой. Господи, чекайте. <laughs> Ну, коротше, отако скопіював. Не виходить. Не виходить. Ну, коротше, виділив оці всі точки, удалив. І вже малюєш собі отут лінію іншу, вже яку тобі потрібно. І анімуєш вже другу букву. І так само продовжуєш з кожного боку відмалював. Приблизно, не потрібно ідеально. Бачите, тут може бути ось, дивіться, яка тут. Яка маска, яка буква, видите? Головне, щоб краї того об'єкту, який ви ніби хочете під маску сховати, аби маска була більша від того об'єкту. І отак через Trim Path анімуєте текст. Ну, зараз, зараз. Що в нас тут? Ага. Ctrl A, включити. А, так. По секунду, ну, то я анімував. Це теж вручну анімовано. Позиція через нуль об'єкт, Trim Path масками. Ну, теж Trim Path, проста лінія, так само, як і тут. Просто тут вона починається не з 0 до 100, а з 50 до 100 і з 50 до 100. Ніби end і на початку. Текст просто тут скритий маскою. Зараз. Це той не той текст. Віддав. Ось текст вискакує. Що це? Ага, так, оце його якраз Shape Layer.
На ньому чуть-чуть fastbox блюру, для того, аби не такий різкий перехід був, більш плавніший. Та є текст занімований по позиції. Рахунок цього відскоку можна зробити блатніше. У мене є команда для того, аби автоматично воно ніби відскакувало. Але я її там треба було шукати, я, коротше, вручну зробив трошки більше догори і потім назад. І це занімував за допомогою. Так. Ну, от такий графік зробив, щоб воно не доходило до кінця, не повністю зупинялося, а продовжувало далі. Так, тут вроді все. Так. Маска, ну тут я вам казав, що це просто в композиції занімовано по рівному. Ось. Ось так занімовано. Trim path, trim path, тут маска. Де тоді маска? Щось я не то нажав. Кружечки, ось маска. За допомогою маски вона виїжджає. Маска, правда, біла. Ось. Тако виїжджає і появляється. Ну, ти все тут по факту немає нічого такого складного. Воно хоч виглядає складно, але це просто циліндр, проста композиція занімована. Ось. Ну і є ефект циліндр. Це циліндр. А якщо щось цікаво, щось ви не зрозуміли, пишіть коментарі, і в наступних відео я згадаю цей коментарій, або так і вам відпишу в коментарі, якщо щось не важке. Відео це, якщо чесно, я просто ніби шукаю відео в TikTok, Ютубі, на різних площадках, дивлюсь якісь цікаві відео і просто повторюю їх, тому що я motion дизайнер початківець і я тільки навчаюся. Тому мені, <laughs> як би це не звучало тупо, мені дуже важко щось своє поки що створити. Мені треба набити свій погляд, як то, ну, не пам'ятаю, називається, смак свій набити, аби я вмів підібрати нормально кольори. Хоча то і є сайти, наприклад, Adobe Color, що тобі колір підбере, зразу буде хороший, то це все рівно мені не допомагає. Вроді кольори підходящі, але в мене чомусь вони дуже погано сходяться. І поки що я стараюся копіювати роботи інших людей. Десь колись пробую щось своє додати, можливо, в наступному відео ще постараюся взагалі своє щось зробити, якусь анімацію. А так то на цьому все.
Анімував я це трохи довше, ніж вам розказував. Ну, та тут нема, в принципі, що анімувати. Тут немає нічого такого складного, я вам об'яснив основні теми, які ви можете не розуміти. Тут все решту просто позиція, scale, rotation. І більше нема таких додаткових якихось пресетів, щось ніби такого. Основний ефект це CC Cleaner, і більше тут нічого такого нема. Ну що ж, якщо ви додивились це відео до кінця, я вам дуже вдячний, це ви підтримуєте мій канал і мій розвиток. Якщо вас цікавить монтаж, можете написати мені в коментарях, можемо договоритися, можу вам якісь відео змонтувати. Звісно, за певну суму, тому що я на фріланс не буду виходити. А так, всі, хто подивилися, дякую. Поставте лайк, підтримайте мене і до наступних зустрічей.